Всім привіт! Рада вітати вас на нашому уроці «Як зайти в Тік-Ток у дві тисячі двадцять четвертому році». План уроку в нас такий: як набрати першу тисячу підписників чи десять тисяч підписників в Тік-Тоці. Як же знімати відео, які потрапляють в рекомендації, а чи не пізно заходити в Тік-Ток? Це найпоширеніша помилка, яку задають мені дуже часто це питання, тому що, ну як же, ви ж тоді зробили результат, а вже дуже ба-, велика конкуренція, багато блогерів, багато бізнесів, чи не пізно, да? Тому на цьому уроці ми все це детально з вами розберемо. Але давайте для початку познайомимось з вами. Можливо, хтось зі мною не знайомий, можливо, ви тільки нещодавно мене побачили і ще не встигли дізнатися про мене більше. Хто я? Я експерт та менеджер топових блогерів-мільйонників в Тік-Ток. Я працювала з такими клієнтами, як Михайло Поплавський, Оксана Михайлюк, Пустовіт, Вероніка Чучун, Юля Чекайло і багато інших. Навіть Джероль Анна, яка має майже три мільйони підписників в Інстаграмі. Якщо коротко про мене, то більше чотирьох років я в цій професії, я займаюся просуванням експертів, бізнесів, блогерів і так далі. Я працюю з відомими блогерами та зірками. І відразу хочу сказати, що в мене не було якогось стартапу, грошей чи знайомств, щоб з ними працювати. Купила квартиру завдяки Тік-Току. Це була моя найбільша ціль, яку мені вдалося виконати за три роки. Купила автомобіль не один, дуже багато подорожую. Я відвідала більше дванадцяти країн вже за цей рік. Тобто ви розумієте, наскільки я вільна, я можу пересуватися, літати туди, куди захочу і коли захочу, тому що вся моя робота знаходиться навіть не в ноутбуці, а в телефоні, на який я записую уроки. Тобто ви берете телефон і go подорожувати. Ну і, звичайно, я маю свій аккаунт майже на півмільйона підписників в Тік-Ток. Моя точка А – це я знімала тренди, це житло зйомне, де я ділила одну кімнату з дівчинкою на двох, я жила в гуртожитку, я проходила різноманітні курси макіяжа, масажа, манікюра, я проходила все всюди, щоб десь заробити, щоб підробити, і в мене були гроші. Коли я почала знімати відео в Тік-Ток, тут ви можете бачити, я зробила а, такі власні фішки, але якби ви побачили ту Яну, яка там говорила, яка була не впевнена в собі, яка соромилась себе та камери, то ви б, напевно, здивувалися. Моя точка Б – це е, я придбала квартиру, я працюю на себе, я багато подорожую, мій дохід більше, ніж три тисячі доларів щомісяця, я купую подарунки рідним, ми відпочиваємо разом, я фінансово вільна, я е, працюю з відомими блогерами, експертами, це мене мотивує ще більше і більше робити результати. Звичайно, що нові знайомства під час подорожей, під час моєї роботи, нетворкінг і так далі.
Мої учні виходять з нуля на заробіток тисячу доларів, набирають аудиторію безкоштовно, розвивають свій бізнес чи працюють з бізнесами інших. Тут ви можете бачити е, кейси моїх учнів і взагалі тут різноманітні теми. Якщо ви там скажете, я, наприклад, не знаю, що робити, якою темою займатися, ось Еріка, яка вже на даний момент має більше ста тисяч підписників. І вона просто знімає лайфстайл відео з сім'єю. Вона зробила фішку, першу зйомку я їй допомагала робити. Так, якщо ви думаєте, що достатньо закидати тренди в Тік-Ток, публікувати все підряд і буде вам щастя, то я вас засмучу. На жаль, щоб набрати аудиторію і заробляти гроші з Тік-Ток, то потрібно знати обов'язково алгоритми, систему та правила Тік-Ток. Без неї рухатись неможливо, тому що хаотичні рухи, можливо, приведуть один відсоток всіх до результату, один відсоток. А якщо робити по схемі, за планом, знати правила, не порушувати їх, то можна дуже швидко і з більшим з більшим відсотком, з більшою вирогідністю зробити дуже класний результат. І так, поїхали. Для початку треба обрати тему та нішу. Як ми обираємо тему? Звичайно, що кожному з вас я рекомендую зробити розпаковку особистості або розпаковку експертності. Якщо ви не визначились, то робите дві. Якщо у вас є якась певна професія, наприклад, ви лікар, ви фармацевт, ви зв'язані з, наприклад, лазерка, можливо, якийсь бізнес, можливо, ви вчитель англійської чи німецької, чи української і так далі. Тобто у вас є певна тема, ви робите розпаковку і вирішуєтесь в, з вашою темою та вашою нішою. А другий пункт – зробити розпаковку, да? Тобто перший перетікає в другий. Поставити ціль. Обов'язково, коли ви починаєте будь-яку роботу, вам потрібно поставити ціль. Ця ціль може бути, наприклад, в певній кількості підписників, в, пев... в певній заробленій сумі грошей. Або це може бути ціль взагалі зняти тридцять відосів для Тік-Ток і зареєструвати сторінку. Да? У вас може бути будь-яка ціль, її потрібно поставити обов'язково, зафіксувати на початку роботи і написати вашу точку бажану Б, що ви хочете зробити. А потім через певний час дивитися, підглядати і, можливо, щось з того ви вже виконали. І цю ціль розбити на маленькі цілі. Наприклад, якщо ви хочете заробити тисячу доларів, спробуйте заробити по сто доларів десять разів, да, і повторити це. Далі, вибудувати стратегію. Стратегії можуть бути абсолютно різними, так само, як і формати ваших відео чи е, ідеї для ваших роликів. Да? Стратегія повинна бути обов'язково. І е, вам потрібно спробувати різні стратегії для того, щоб визначитись, яка приносить вам найкращий результат. Ну і, звичайно, що п'ятий пункт – це регулярність, це стабільність, це те, що дає результат в Тіктоці. Без цього у вас нічого не вийде. Якщо ви будете закидати по одному ролику в тиждень, в місяць, то е, помашіть ручкою і попрощайтеся, що у вас може бути якийсь результат. На жаль, ні. І це роблять мої учні, які залучають аудиторію в Тік-Ток і потім ще й в Instagram безкоштовно. Тут ви можете бачити різні ніші, тобто, коли ми почали працювати ось з Юна Вишиванка, вона мала в Тіктоці значно менше підписників і в Інстаграмі. І завдяки тому, що ми почали переводити аудиторію правильно з Тіктока в Інстаграм, в неї вдалося набагато більше. Тобто, здається, якщо я не помиляюся, прийшло двадцять п'ять тисяч підписників активної живої аудиторії завдяки тому, що ми перезаливали відео з Тіктока. Ну і плюс, звичайно, що ці відео публікувалися в Reels по алгоритмам Тіктока, вони зараз дуже класно працюють в Інстаграмі, і тому ми мали такий крутезний результат. Як же з нуля запустити свій TikTok аккаунт і не лише набрати мільйонні перегляди, а й монетизувати мінімум як на тисячу доларів. І саме цим я поділюся з вами на своєму флагманському продукту «Менторство в TikTok». А зараз унікальна пропозиція саме для тебе. Для того, хто хоче навчитися, хто хоче заробляти від тисячі доларів, хто хоче навчитися залучати органічну аудиторію, перезаливати її, збільшити продажі, збільшити охоплення у ваших соціальних мережах, освоїти професію і заробляти за кадром. Тобто ви працюєте за кадром, себе не знімаєте, це не обов'язково. І навіть так можна знімати і заробляти, працювати в цій сфері, працювати менеджером TikTok. Якщо ви мама в декреті, ви не можете приділити прям дуже багато часу, то ця професія для вас є ідеальною. Завжди мати безліч ідей для контенту, освоїти професію і заробляти за кадром. Завжди мати безліч ідей для контенту, навчитися знімати відео за день на місяць вперед, тільки уявіть собі. Також заробляти на додаткових послугах, це можуть бути сценарії, зйомка, монтаж і так далі, створення стратегії, тут безліч взагалі пропозицій. Що я хочу вам запропонувати? Це групове менторство, це невеличка група, де є ваші однодумці, люди, які, в яких спільна ваша ціль, да, дійти до певного результату, заробити певну суму грошей. І коли ви разом зустрічаєтесь і поєднуєтесь завдяки одній меті, хтось виконує швидше домашнє завдання, хтось повільніше, і ви мотивуєте один одного такими результатами. Тут тривалість два місяці, доступ після закінчення залишається у вас на вісім місяців, раз у два тижні зустрічі групові зі мною, де я відповідаю на всі ваші питання. Доступ до онлайн-зустрічей, уроки в записі, обов'язково і наші зізвони також у вас залишаються в записі. Додаткова онлайн-зустріч з психологом та продюсером. Загальний чат, додаткові матеріали, таблиці, підкасти – це все ви отримуєте. Ну і, звичайно, я не працюю з іншими спеціалістами, а обов'язково я перевіряю ваші домашні завдання. Тому ви отримуєте в груповому наставництві мій час, мою перевірку і зізвони зі мною.
Тут, можливо, буде місце в моїй команді, тому що я розширюсь, у мене з'являється більше клієнтів і мені потрібні ще мої учні. Я беру в команду до себе лише тих, хто працював зі мною і проходив в мене навчання. Хочу запросити вас на міні-зізвон особисто зі мною. По часу триває десять-п'ятнадцять хвилин, де я розповім вам детальніше про навчання і розберу ваш запит, ваші питання. І ми зрозуміємо, чи підходить вам це навчання і чи взагалі у вас є певні цілі для того, щоб я могла їх виконати і взяти вас на навчання. На жаль, не всіх я можу взяти на навчання, тому що я хочу зробити кожному результат, і тому на цих сесіях я відбираю тих, хто буде зі мною навчатися. Це абсолютно безкоштовно, тобто ви записуєтесь і задаєте мені питання, я вам розповідаю про навчання. У вас буде можливість зайти на навчання по супер смачній ціні. Маю лише десять місць. Пишіть в Директ після цього уроку кодове слово «сесія», і я вам все детальніше розкажу. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю. Па-па!